шістнадцятого жовтня Свято-Воскресенському собору, що у Ковелі, виповнилось сто тридцять років. Чимало вірян зібралося, щоб послухати привітання святих отців та представників обласної, районної та міської влади, а також взяти участь у хресній ході з молебнем навколо собору. Окрім урочистостей, на території храму тривала виставка-конкурс на кращий дитячий малюнок, фотовиставка життя собору, а також конкурс на кращого дзвонаря. Доля Воскресенського собору трагічна із-за неодноразових пожеж, а нинішній храм вже п'ятий. Перша писемна згадка про церкву Вознесіння Христового датована сімнадцятим серпня тисяча п'ятсот сорок дев'ятого року у грамоті королеви Пруської Ібони. Нині при соборі діє недільна школа, молодіжне братство, бібліотека, іконна крамниця. Силами духовенства собору ведеться активна місіонерська діяльність в навчальних закладах. На кошти соборної іконної лавки було започатковано ряд храмів міста. Також собором ініціюється питання про створення духовного просвітницького місіонерського центру для дітей та молоді.
Я, як прихожанка Свято-Воскресенського собору, де пройшла моя все дитячі роки, тому що мій батько був священником і служив в цьому храмі. Я виросла в цьому храмі. Тут Бог дав мені благословення на супружнє життя. Я виросла своїх троє діточок, які теж ходять в цей храм. І сьогодні наша Ковельщина, наш Воскресенський собор, ну, радий із приводу сто тридцятиріччя з дня утворення цього собору, тому що він був раніше з руїн відновлений. І я дякую Господу Богу за те, що Бог посилає нам свою милість і благодать, за те, що сьогодні відкриті храми, двері всіх храмів, не тільки Свято-Воскресенського, але в цьому соборі я з дитячих років ходжу в цей собор і дякую Господу Богу за те, що сподобалося ми сьогодні відмітити цей його великий ювілей. І бажаю всім ковельчанам доброго настрою, хорошого здоров'я і переступати порог нашого храму, де можна очистити свої душі, де можна помолитися Богу, де можна знайти істину, віру і любов, і надію на те, що ми хочемо мати в цьому, в цьому житті. Святом всіх вас!
Продовження урочистостей з нагоди сто тридцятиріччя собору відбулись у Народному домі просвіта. Там усіх присутніх привітав преосвящений єпископ Никодим. Він передав вітання від архієпископа Симеона.
Не хотілося б залишити осторонь і не сказати, хотілося б багато теплих слів сказати, але в мене навіть їх і не вистачить, щоб подякувати е, владиці архієпископу Симеону, який багато трудів приложив саме на благо нашого, нашого Свято-Воскресенського кафедрального собору міста Ковеля. І вчорашній день він всім вам, дорогі отці, владико, Е, матушки, браття, сестри, передавав своє архіпастирське благословіння, найкращі привітання, найкращі побажання і просто жалкував, що із певних причин, поважних причин, він не зміг тілесно бути з нами сьогодні, в сьогоднішній ювілейний день, але ж він з нами перебуває духовно і разом сьогодні молиться, тому що ми всі для нього рідні.
Настоятель собору протоієрей Георгій Бензюк розповів про багатовікову історію Свято-Воскресенського собору.
Свій сто тридцятилітній ювілей Свято-Воскресенський собор нині зустрічає у духовній величі та красі, і кожному, хто відвідує храм, Господь подає своє благословіння через щоденні богослужіння та чисельні святині, котрі наповнюють храм. Протягом століть Свято-Воскресенська соборна церква розділяла долю своїх прихожан і всього Волинського краю. Трагічні сторінки минулого історії храму та його світле сьогодення ще раз свідчать про нездоланну істину Воскресіння Христа із мертвих. Христос воскресе!
Також на урочистостях з нагоди ювілею було відзначено чимало прихожан та меценатів, а на закінчення на присутніх вірян чекав духовний концерт.
Іменини у соборі ювілей, до святкової гостини всіх запрошуєм людей. Вдарте струни, бандуристи, грайте, грайте, скрипалі, хай мелодії іскристі забринять по всій землі. Від Волині аж до Криму, від Полтави до Карпат, розправляє пісня крила і вітає брата брат. Ми ж усі одна родина, тут там горді козаки, нам соборна Україна сонцем сяє у віки.